Для нас теж пам'ять про наших захисників має полягати в тому, що ми маємо втілити мрію про ту країну, за яку віддали вони своє життя.
У Полтаві відкрили алею з портретами полеглих воїнів. Щити зі світлинами та біографічними довідками змонтували по обидва боки Каштанової алеї. Олександр Подоляка приніс квіти до стенда, де зображений його молодший брат, який загинув у лютому минулого року під Вугледаром.
Ігор загинув на позиції під час ракетного обстрілу. І він служив в 72-й з 20-го року. І вже коли почалась повномасштабна війна, він вже обороняв Київ. Навчався в п'ятій школі тут поруч.
Катерина Шершова біля стенду зі світлиною її 43-річного сина. Він загинув у вересні 2023-го.
І він вивозив ранених. І якраз попав під обстріл. Дуже важко матері хоронити дітей. Хай буде проклята війна ця. Треба, щоб люди пам'ятали, що ці хлопці, які там, вони всі герої, всі герої. Перенести це дуже важко. Це дуже важко. І їм теж, молодим, і отаке на їхню долю випало. Живу в Решетилівці, але я приїжджаю до нього на кладовище. Поки я жива, він зі мною. Я його все время жду. Хоч і знаю, що вже не те, а все одно жду.
Роман Твердохліб з позивним «Ромео» загинув на руках брата Андрія. Був снайпером.
До брата рідного. І тут хлопці теж з мого підрозділу, ось поруч усі. Він дочекався мене, я приїхав з командировки. 24-го я повернувся, коли все почалось. І ми на наступний день прийшли в військкомат.
Полтавці вшанували пам'ять полеглих хвилиною мовчання. Панахиду за загиблими провів митрополит Кременчуцький та Полтавський ПЦУ Федір. Портрети воїнів освятили.
Це алея зроблена, я так розумію, для патріотів України, які живуть тут, розумієте? А ті, хто цього не розуміють, це їхня справа, розумієте? І все. Я їх не засуджую, тому що, ну, люди різні, це пам'ять. Пам'ять, ну і для всіх патріотичних мешканців цього міста.
За словами Катерини Ямщикової, поки на алеї встановили 180 конструкцій, на яких розмістили 360 портретів.
Прохідна магістраль, як транспортна, так і пішохідна. Маємо пам'ятати щодня, завдяки кому ми маємо сьогоднішній день. На жаль, сьогоднішнє відкриття лише є першою чергою. Тут воїни, які віддали своє життя ще з 2014 року. Дана алея має свою вісь, тож, відповідно, в такому ж напрямку по ходу алеї і будуть продовжуватися встановлюватися щити пам'яті.
Як повідомляла секретар Полтавської міської ради раніше, на реалізацію проєкту «Полтава пам'ятає героїв» із бюджету громади спрямували понад 3,5 мільйони гривень.
Вона важлива в будь-якому випадку, щоб люди бачили, що мирне життя, яке зараз у місті, не дістається просто так. Одні кажуть, що краще ці кошти пішли за призначенням на військових, але і це треба, не забувати загинувших. Люди мають бачити, що ціна величезна.
Оксана Іванова та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.